Топ п'ять міфів про інвестиції. Розвінчую. Інвестиції лише для багатих. Це неправда. Почати можна навіть з тисячі гривень через О В Д П або з десяти доларів, якщо інвестувати у криптовалюту. Друге. Треба мати економічну освіту. Насправді вісімдесят відсотків успіху в інвестуванні – це дисципліна, а не диплом. Ринку байдуже на вашу освіту. Третє. Інвестиції – це казино. Статистика показує, що S and P п'ятсот, індекс широкого ринку, за останні тридцять років зростав у середньому на десять відсотків щороку. Біткоін же зростав на сто відсотків. Четверте. Без великих ризиків немає доходу. Неправда, можна інвестувати консервативно. Держоблігації дають шістнадцять дев'ятнадцять відсотків у гривні, у валюті два чотири відсотки. П'яте. Це забирає багато часу. Ні, достатньо витрачати тридцять хвилин на місяць для ребалансу портфелю. А який міф про інвестиції чули ви найчастіше? Напишіть у коментарях, і я відповім у наступному відео.